Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Сьогодні я вам розповім про свої плани на 2025 рік, а саме про рукодільне бінго. В цьому бінго будуть як і в'язальні процеси, які я хочу створити, спробувати щось з в'язання, а також ті процеси, які не стосуються в'язання. Отже, ви вже могли бачити, я виставляла в Ютубі фотографію своїх планів на весь 2025 рік, а саме планів в рукоділлі. Також я створила вже зимове і весняне бінго, і про ці бінго я буду окремо розповідати. Зараз я вам розповім про загальні свої плани. Я створила табличку з 6 стовпчиків і 6 пунктів, ось таких ось. І ми зараз будемо з вами ж розглядати, тобто я вам буду розповідати, що ж я хочу робити. Перше, що я хочу спробувати, це в'язати жакард спицями. Я вже дуже давно бачила різноманітні вироби з жакардом, різні навіть новорічні кульки з жакардом в'яжуть. Я дуже давно хочу спробувати в'язати жакардом. Мені це дуже подобається. Далі я хочу зв'язати не менше 100 штук брелоків, або навіть і більше. Якщо буде більше, то це буде дуже круто. В попередньому відео ви якраз вже бачили один з брелоків, але це новорічний брелок, але він також виходить в цей пункт по зимовому бінгу. Тобто за весь 2025 рік я хочу нав'язати різноманітних брелоків різної пори року. Далі хочу спробувати нові види пряжі. Напевно, це хоче спробувати не тільки я, а й кожна рукоділочка. Далі. Я хочу зв'язати футболку за майстер-класом. Вже навіть передивилась деякі майстер-класи українських майстринь. Я ще буду думати, чи це буде спицями зв'язано, чи гачком. Далі. Написати біологічну книгу. В 2024 році я починала писати книгу і її не просунула, я за неї забула, не було часу її там просувати. А в цьому році я хочу її продовжити писати і все ж таки дописати.
Далі хочу зв'язати іграшку за майстер-класом української в'язалочки. Сюди не входить те, що я в'язала до цього іграшку за майстер-класом однієї з української в'язальниці, а саме Марини з каналу Добрі іграшки. Я хочу саме в цьому пункті зв'язати іграшку за майстер-класом більш таку складну. І ту іграшку, яку я вже в'язала за майстер-класом, це було в 2024 році, а в цьому році я поставила собі ціль зв'язати іграшку за майстер-класом більш складну. Далі я хочу навчитися в'язати іграшки з спицями. Я вже бачила, як Натка з каналу Натка в'яже в'язала іграшки з спицями. Мені це так дуже сподобалось, що я хочу навчитися в'язати хоч одну іграшку. Далі в мене в планах зв'язати багато маленьких іграшок, бо мені вони подобаються і я полюбляю в'язати маленькі іграшки. Наступний пункт, який я хочу реалізувати і планувала реалізувати ще в тому році, але не реалізувала, а в цьому році я хочу його так, все ж таки реалізувати, це зв'язати моєму чоловікові дві футболки сірого і синього кольору. І вони будуть зв'язані гачком. Далі в мене в планах навчитися в'язати футболку з спицями та кофту з спицями. Ці вже два пункти я буду робити за майстер-класом, можливо, якимось, але саме тут це іменно в планах навчитися в'язати саме з спицями. Якщо в попередньому моєму плані це зв'язати футболку за майстер-класом, і там не важливо, це гачок чи спиці, то тут саме навчитися в'язати футболку і кофту з спицями за певним майстер-класом. Тобто я виберу певну майстриню і за її майстер-класом зв'яжу. Далі, так як я в тому році почала робити наліпки, то я вирішила, що в цьому році я хочу зробити не менше 100 штук цих наліпок.
Далі я планую в цьому році створити власний хоча б один майстер-клас на іграшку і випустити його. Наступний це такий більш не рукодільний в мене процес, це зробити альбом з гербарієм різних рослин. Так як я біологиня і я полюбляю рослини, то я хочу зробити такий альбом, де будуть рослини, і я підпишу про них якусь інформацію. Наступне, я собі написала, це вив'язати декілька кілограмів пряжі для іграшок. У мене написано в рукодільному бінго саме в'язати 10 кілограмів пряжі для іграшок, але якщо вив'яжеться, ну, хоча б там 5 або менше, або більше, то теж буде добре. Далі зв'язати декілька дитячих речей. Дуже давно на це задивляюсь і хочу щось таке спробувати пов'язати. Далі дуже давно, напевно, ще не з того року, а ще з позаминулого, я хочу спробувати в'язати в техніці Interlock. Дуже мені подобається ця техніка, дуже подобається, що там виходить, і тому я вирішила, що мені необхідно спробувати в'язати щось в такій техніці. Наступний пункт це більш такий творчий, а не в'язальний, це навчитися робити такі більш великі, складні якісь оригамі. Ну, чомусь мені хочеться спробувати щось з бумаги поробити. Далі планую я спробувати зв'язати іграшку легесеньку за якимось фото. Це також є в моєму <clears throat> рукодільному бінго. Далі це в мене в планах зробити декілька браслетів. Далі я планую намалювати картину різними техніками. Я вже навіть одну техніку придивилась, і я вам про це також розповім трішечки пізніше, бо треба спочатку там намалювати малюнок, а потім вже почати робити. Але в планах є створення малюнків і картини і різними техніками. Далі я хочу спробувати створити Мультики на різні теми і виставити їх також. Можливо, це будуть біологічні мультики, а можливо, щось і про в'язання. Але побачимо, на які в мене будуть ідеї щодо цього. Далі я хочу навчитися в'язати шкарпетки. Ось про цей пункт я хочу вам детальніше розповісти. Так як я в'яжу і спицями, і гачком, але здебільшого я в'яжу гачком, то ось тут, ось в цьому пункті, де я написала навчитися в'язати шкарпетки, можливо, я навчуся в'язати шкарпетки гачком, буду гачком в'язати їх, а можливо, і спицями. Але коли я буду оцей ось пунктик робити, я вам розповім, чим же все ж таки я навчилася в'язати шкарпетки. Далі в мене в планах подивитися мультики і фільми. Останнім часом, коли я в'яжу або щось малюю, я вмикаю собі фільми і дивлюсь їх. Мені це так, дуже сильно подобається робити, коли ти в'яжеш. Ти щось в'яжеш собі і при цьому і слухаєш. Тому я вирішила подивитись мультики і фільми. Далі я хочу створити розвиваючі ігри для дітей. Я бачила в'язальні розвиваючі ігри, тому в цьому плані я хочу створити як і в'язальні розвиваючі ігри, так і ігри, які будуть не в'язального характеру, тобто там розвиваючі ігри з бумаги і, може, ще з якихось елементів, якихось виробів. Тобто хочу створити розвиваючі ігри для дітей. Далі хочу навчитись новому виду рукоділля, поки ще не знаю якому, ще цілий 2025 рік попереду, я ще вирішу щодо цього, але є в планах навчитись новому виду рукоділля. Далі в мене вже дуже-дуже давно, я не пам'ятаю, ще з якого року, є така ідея створити книгу про рослини. Ну, я дуже полюбляю рослини, я дуже полюбляю за ними спостерігати, вирощувати їх, доглядати за рослинами, розглядати їх. І тому я вирішила, що необхідно мені створити книгу про рослини. Можливо, комусь це також буде цікаво почитати і буде в нагоді ця книга. Далі в мене в планах спробувати в'язати в техніці С2.
В тому році я пробувала в'язати в цій техніці, нічого не вийшло. Було тільки одні недорозуміння щодо цієї техніці, були нерви, сльози, коли я пробувала в'язати в цій техніці. Але я все ж таки зв'яжу в цій техніці. Щось невеличке, щось таке маленьке, але я спробую все ж таки в цій техніці зв'язати. Далі в мене в планах намалювати картину по номерам. Це також дуже давно хочу зробити, хоча до цього я і робила вже такий процес. Далі я хочу створити листівки. Так як я полюбляю малювати і дуже гарно малюю, тому я вирішила створити листівки по різним порам року. Тобто там новорічні листівки, весняні, осінні, літні. Я хочу ось таке ось зробити. Далі я планую робити різноманітні аксесуари. Ці аксесуари будуть як і зв'язані, і також і не зв'язані. Далі я планую створити власні візерунки, декілька штучок. Можливо, це буде гачком, ну, можливо, і спицями подивимось. Далі в мене нев'язальний процес, це хочу створити якийсь цікавенький комікс. Далі в планах вишити декілька картин. Також далі такий план творчий, який пов'язаний з малюванням, це намалювати розмальовки, декілька штучок. Наступний мій пункт — це більш такий не рукодільний, а можливо буде і стосуватись рукоділля. Я хочу собі купити деякі різні дрібнички для рукоділля. І останній мій пункт, який йде в цьому рукодільному бінго на весь 2025 рік, це створити гру в такому додатку, як PowerPoint. Всі ті, хто працюють з дітьми, а особливо це вчителі, вони дуже добре знають такий застосунок, як PowerPoint, де ми можемо створювати презентації і показувати їх потім.
А також в PowerPoint можна створювати різноманітні ігри, які після того, як ти їх увімкнеш на повний екран, почнуть рухатись, коли ти вам будеш нажимати на них. І тому я вирішила створити невеличку таку легку гру в PowerPoint. Тому ось такі ось в мене плани на 2025 рік стосовно мого рукодільного бінго. Тут в мене плани і в'язальні, і вишивальні, і малювання, все, що я полюбляю, також навіть і біологія сюди прив'язана, без цього ніяк в моєму житті. Я постійно щось таке дивлюсь, щось таке розглядаю, ну ось такі ось плани. Тому ось так ось. На цьому в мене <clears throat> все. Ми побачимось з вами в наступних відео. А ви під цим відео пишіть, який вам з пунктів мого рукодільного бінго сподобався найбільше і що найбільше ви будете чекати в реалізації мною з мого бінго на 2025 рік.